Вас вітає компанія Автопарк ЮА, місто Київ. І у нас сьогодні ось такий чудовий сріблястий японський хетчбек Toyota Auris з один і чотири дизельним двигуном, що працює з механічною коробкою передач шестиступінчатою. Автомобіль відмінно підійде для пересування містом, так як він економний і дуже-дуже комфортний. Має доволі місткий багажник. Є незначні деталі задні по задньому бамперу. Вигляд зовні має чудовий, повторювач у дзеркалах. Стоїть дуже гарна гума. Світло у нас відмінне, стоїть лінза. Стан салону гарний. Дверні карти у чудовому стані. Стан водія, сидіння водія чудовий. Маленький, але дуже зручний підлокітник. Стан сидіння пасажира теж в дуже гарному вигляді. Тут у нас іде електрорегулювання дзеркал, сповіщення при загрозі зіткнення, датчик світла теж, мультикермо з голосовим набором, управління бортовим комп'ютером. Також дуже гарна функція тримання автомобіля в полосі, повністю сенсорна мультимедійна система, управління кондиціонером.
Механічна коробка передач. Автомобіль доступний для продажу у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Доступна купівля як за готівкові кошти, так і в кредит або в лізинг. Всім гарного дня!